Сезон бойової перепустки з нормандською трійкою добігає до закінчення, а через декілька днів вже розпочнеться наступний. Цього разу танками перепустки стануть апнутий десь півроку тому Panzerkampfwagen 7, апнутий в цьому оновленні К-91 та відносно новий британський колісник Concept 5, якого апати потрібно було ще на моменті релізу. Також в даній обнові, окрім згаданого К-91, покращать характеристики M48 Patton та Bat.-Châtillon 25 t. В контексті нашої теми це важливо тому, що після даних змін, на мою суб'єктивну думку, концепт впевнено займе почесне місце найслабкішого прокачуваного середнього танку 10 рівня. Тож в даному відео ми поговоримо, що саме з ним не так, як це можна вирішити, а також чи є в ньому якісь і позитивні моменти. Спойлер є. Але про все поступово. А поки можете підписатись на канал, якщо раніше цього не зробили. А також протиснути вподобайки, якщо цікаво побачити огляди двох наступних танків перепустки – Пазіка 7 та К-91. Або, до прикладу, оновленого Бачата. Ваші лайки дуже мотивують працювати над відео. Зокрема, на цих вихідних їх виходить аж два. Все завдяки вашій підтримці. То що таке цей Концепт 5? А це у нас британський середній танк на колісній базі, що, як мені здається, неважко помітити. Колісна механіка в нашій грі не нова, адже вперше вона з'явилась аж в 2019 році з виходом гілки ЄБР-105. Однак, хоч британські середні танки теж колісні, порівнювати їх з французькими колегами буде некоректно, бо насправді в них не так багато спільного. Зокрема те, що у топових французьких колісних танків є два режими – швидкісний та маневрений. В британців зміни режиму нема, тому вони одночасно не швидкі та не маневрені. Незважаючи на наявність колес, ніякої суперрухливості ні в концепта 5, ні в танків, що йому передують, нема. Максималка вперед десятки складає 65 км на годину, що насправді є хорошим показником, але не чимось особливим. До прикладу, в Леопарда першого, з яким в основному і порівнюють даного британця, без всяких коліс максимальна швидкість вперед складає 70 км. При цьому німець і набирає свою максималку не гірше, ніж колісний колега, хоч і має на 5 коників на тонну меншу питому потужність. Все через кращу прохідність по всіх типах ґрунтів. Леопард по середніх ґрунтах рухається швидше, ніж Концепт 5 по асфальту, що навіть якось нелогічно, бо здавалось би, це стихія колісного танку. Так, 65 км на годину для середнього танку це в будь-якому разі хороший показник. Однак не забуваємо і про те, що колеса дають не тільки переваги в плані рухливості, а ще й обмеження, які присутні і в концепта. Зокрема, в нього жахлива рухливість на місці. В цьому відношенні він може конкурувати з 300-літньою черепахою, і то не очевидно, хто з них переможе. А для середнього танку без броні це критичний недолік, адже частими бувають ситуації, в яких обстановка в бою різко змінилася, тож потрібно швидко покинути позицію або заїхати в укриття. Концепт 5 може зробити це лише по прямій, бо зміна напрямку корпусу займає багато часу, тож в такі моменти він стає дуже вразливим. Також з колісною ходовою пов'язані два важливі моменти. Перший позитивний, він заключається в тому, що концепта неможливо повністю знерухомити. Навіть коли в нього зламані всі колеса, він повільно та все ж буде рухатись, тож матиме шанс заїхати в укриття.
Другий момент вже несе негативний характер, тому що в колісних танків значно довший час ремонту ходової, ніж в гусеничних. В базовому стані в концепта колеса ремонтуються аж 19 секунд, тоді як гусениці в класичних СТ 10 рівня за 12. Таким чином виходить, що концепт одночасно не такий швидкий, як французькі колісники, і не такий маневрений, як інші СТ. В контексті рухливості для повноти картини потрібно згадати ще про декілька моментів, як позитивних, так і негативних. До останнього я віднесу дуже сильну інерцію при зупинці. Якщо ви їхали на повній швидкості, то його може винести вперед більше як на довжину корпусу. До цього потрібно звикати немало часу. В мене було немало ситуацій, де я, до прикладу, заїжджав в кущ, але, недооцінивши інерцію, вилітав на пів корпуса з нього, через що світився і ловив лопатою по спині. Або ж коли, втікаючи від ворога, намагався заховатись за камінь чи, скажімо, будинок, а виходило, що ледь не вилітав з іншого боку укриття. Також бувало, що, маневруючи в вузьких коридорах, через довгий гальмівний шлях врізався в ворожі танки, що знову ж таки призводило до значної втрати ХП, бо від таранів страждає він добряче. Це проблема не критична. Покатавши певну кількість боїв, так чи інакше до інерції звикаєш і вчишся контролювати. Однак на увазі краще мати. До позитиву я віднесу його максималку назад в 32 км. Дана риса гарно поєднується з практично ідеальною в плані комфорту стрільби гарматою британця. Завдяки хорошій максималці вперед можна неочікувано виставитись з тої чи іншої позиції, швидко звестись і дати постріл, після чого миттєво заїхати в укриття, що зводить шанс на отримання дамагу у відповідь до мінімума, якщо, звісно ж, не виходити на заціленого суперника. Тепер детальніше про гармату. І тут знову ж таки напрошується порівняння з Леопардом першим. Гармати в обох танків мають без перебільшення ідеальний комфорт стрільби, однак є й певні незначні відмінності. До прикладу, в німця краще зведення 1,6 секунди та кінцевий розкид в 0,28. Британець в цих компонентах трошки поступається, зведення 1,7 секунди та розкид 0,3, але має кращу стабілізацію на ходу та від повороту корпусу і башти. Таким чином, Леопард має більший ухил в стрільбу з місця, а Концепт 5 в стрільбу з руху. Тут я не маю на увазі вриви в стилі єбра, а те, що я описав трошки вище. Швидко вийшов за кута, рельєф і через кущ, миттєво звівся і за рахунок ідеальної стабілізації дав постріл. Після чого на задній швидкості зник в укритті. Ці відмінності не суттєві, але зайвий раз підкреслюють геймплей цих танків. В цілому ж комфорт стрільби бездоганний в обох. Після цих гармат не розумієш, як до цього стріляв з інших. Також спільною рисою обох є їх разова шкода. В Леопарда вона складає 420 одиниць, а в Концепта 430. Здавалось би, тут британець навіть має певну перевагу, але на ділі вона не має ніякого значення, адже гармата Леопарда першого в базовому стані перезаряджається менше 9 секунд, в той час як в Концепта 5 майже 11,5. Чи варто казати, що при різниці в перезарядці в 2,5 секунди перевага в 10 одиниць разової шкоди не грає вже ніякої ролі. Шкода на хвилину в німця складатиме трохи за 2800 одиниць в базовому стані, а в британця 2250. Таким чином, Леопард перший за хвилину встигає видати на півтора постріли більше, що в швидких боях та й в перестрілці 1 на 1 Дає йому колосальну перевагу над концептом. При тому, що німецький СТ в даному показнику далеко не рекордсмен, бо інший британець Centurion Action X має стоковий показник на рівні 3000 одиниць, СТБ 3100, а в К-91 після апу взагалі 3500, за рахунок чого їм має протистояти Концепт 5, якщо і в рухливості в нього помітної переваги нема. Броня, так і вона відсутня. Хоча б щось він може відбити тільки коли на небі зійшлися всі зірки, і суперник влучив під дуже гострим кутом верхній бронелист, бо зазвичай він пробивається будь-якою вісімкою просто з автоприцілу в силует. А силует тут величезний. А це означає, що до відсутності броні ми ще додаємо й жахливе маскування. Серед всіх прокачуваних середніх танків 10 рівня за даним показником він третій з кінця. Менший відсоток маскування має тільки Е50М та M48 Patton. А це два величезні танки, які мають габарити більше, ніж в деяких важких танків. Однак в них хоча б є якась броня, тому світитись їм і не так страшно, на відміну від повністю картонного концепта, для якого засвіт майже завжди означає втрату ХП, або ж взагалі вихід до ангару після пташечки, яка вилетіла зі ствола бабахи. В цілому незрозуміло, як взагалі цей танк має гратись та для чого він потрібен, якщо той самий Леопард перший влучає не гірше, при цьому стріляючи частіше, їздить швидше і має краще маскування, що для такого геймплею грає далеко не останню роль. В концепта просто немає аргументів на свою користь ні по гарматі, ні в своїй нібито унікальній особливості, колісній механіці, яка є не стільки перевагою, скільки тягарем в більшості випадків. При тому особисто мені він чимось подобається. І справа тут не тільки в тому, що я любитель різних обділених увагою ВГ кактусів, типу Ріночеронте. Просто в британця справді є потенціал стати чимось цікавим та геймплейно унікальним. Йому однозначно потрібен ап. І щось мені підказує, що на це в найближчий рік варто чекати. Однак особисто я не хотів би, щоб з нього зробили просто ще одного леопарда, трохи апнувши маневреність та перезарядку. Унікальності це йому точно не добавить. Як на мене, доцільніше апнути не перезарядку, а разову шкоду. Дати, до прикладу, 460 чи навіть 490 одиниць. По-перше, такого ще немає ні в кого з середніх танків 10 рівня. А по-друге, висока разова шкода значно спростить гру на великому картонному танку, який постійно світиться. Оскільки, щоб настріляти умовні 4000 дамагу, тому доведеться меншу кількість раз виставлятися для пострілу, а значить ризикувати. Але це лише моє бачення ситуації. Коли та що саме надумає ВГ з ним робити, я не знаю. Надіюсь лише, що це не затягнеться на вічність, протягом якої вони збиратимуть свою серверну статистику, а тим часом британець остаточно зникне з рандому через свою непотрібність. Під кінець, для повноти картини, варто сказати декілька слів по обладнанню та польовій модернізації. Підбір обладнання на концепті залежить в першу чергу від вашого стилю гри. Досилач ставимо обов'язково.
Бо це, в принципі, найважливіший модуль для будь-якого циклічного танку, окрім ЛТ. Тим більше, що він хоча б частково фіксить одну з головних проблем британця – низьку шкоду на хвилину. От далі все складніше. Тож я запропоную дві основні збірки на вибір, а також третю альтернативну. Перша для пасивної гри з дистанції. В ній до досилача ставимо вентилятор та малошумку, щоб хоч якось покращити жахливе маскування. Друга для більш агресивного відіграшу загартуванням, яке додасть ХП та пришвидшить ремонт колес, та турбіною, яка дасть можливість швидше реагувати на зміну ситуації в бою. Третя альтернативна збірка для відкритих мап типу Прохорівки, Малинівки, Мурованки і так далі. Я б її возив в запасній збірці обладнання. В ній знову ж таки буде досилач, а також командирський оглядовий прилад та оптика. Бо на таких мапах можна непогано світити, особливо якщо мало або зовсім нема ЛТ. Ця збірка особливо актуальна, якщо ви граєте на позначки, бо на таких мапах за рахунок асісту можна значно краще апати відсоток, ніж чисто через дамаг. В даних збірках немає стабілізатора. Це тому, що в концепта і так ідеальна стабілізація, тож буст від цього обладнання практично не відчувається. Відповідно, слот краще віддати під щось інше. Від польової модернізації на концепті 5 не варто чекати чудес, бо кардинально ні на що вона не впливає. З парних модифікацій є сенс обирати налаштування механізму заряджання, який хоча б трошки додатково покращить погану перезарядку. В третій парі на вибір. Якщо ви граєте активно, варто обирати модифікацію налаштування турбонагнітача. Вона додатково покращить задню швидкість та ремонт ходової в шкоду маскуванню, яке при подібному стилі гри не сильно то й потрібне. Якщо ж граєте більш пасивно, тоді навпаки, можна пожертвувати ремонтом ходової та швидкістю на користь маскуванню. В інших модифікаціях я б не вибирав нічого, бо прибавки в характеристиках не варті того негативного ефекту, який вони дають. На цьому в мене все. Якщо відео сподобалось і цікаво побачити огляд інших танків наступної перепустки, ну або апнутого бачата, протискайте вподобайку.
Take that shell. Locked on target. Target escaped.